Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, дивіться, от бачите, така розпропаганда, вона щоразу вигадує щось новеньке, хоча нас не здивувати вже їхніми побрехеньками. От ця вся історія навколо Польщі, що нібито Польща планує захопити якусь частину України, чи то повернути колись е, частину України, яка належала Польщі. Кому вона адресована?
Ну, якщо ми подивимося риторику, то по ідеї адрес гніву – це, це таки поляки, вони повинні злякатися. Проте ця риторика більше заходить самим росіянам, тому що вони єдині, хто вірять в ці побрехеньки. І це факт, тому що і у вас в сюжеті заявлялося про те, що Росія одним мірилом міряє всіх. Тобто, якщо вона вважає, що вона, ну, має право е, забирати чужі території, то вона таким же мірилом міряє прогресивну Польщу, яка навіть не задумується про це. Зрозуміло, що там є якісь маргінали, які можуть про це говорити і навіть десь розуміти оцю риторику, яка лунає з вуст Наришкіних і прочих путінських посіпак. Проте це мізерна, мізерна цифра. Тому тут дуже все просто. Росія бачить себе в зеркало, описує свої бажання і дії, але прив'язує їх до іншої країни. Але я думаю, що не спрацює, тому що у вас була цитата Єрмака про те, що в дві тисячі чотирнадцятому році це говорили, говорили раніше, звинувачили нас в тому, які, що ми там можемо якісь теракти робити стосовно посольств і так далі. Це все вже не працює на маси. Зрозуміло, що на якийсь малюсінький відсоток це чинить якийсь там вплив, але і він мінімальний, тому що цей малюсінький відсоток не є домінантним в Польщі.
Так, ну якщо не на Польщу, то, можливо, вони нас намагаються залякати. Кажуть, стережіться, українці, бо окрім вас, а окрім тобто нас, москалів, ще й поляки хочуть від вас якийсь шматок відщипнути.
Та вони ж уже і угорцями нас лякали. Знаєте, я вже...
Ким тільки вони нас не лякали, знаєте, хочеться сказати.
Ну так, і китайцям, і ким завгодно. Ну, розумієте, страхи – це така субстанція, яка має на щось ґрунтуватися, а я не втомлюсь зауважити, що українці своє відбоялися. Ми своє відбоялися і зараз ми боремося за своє виживання. Це зовсім інші взагалі субстанції. Страх і виживання – це Потужні емоції, потужні дії, але вони протилежні. Ми вже не боїмося. Ми могли боятися в четвертому році, могли на початку чотирнадцятого, але в той клятий лютий українці відбоялися, взяли в руки зброю в основі своїй і б'ють кацапів з великою силою. Тому хай вони бояться. Їм є чого боятися, вони бояться бавовни, вони бояться біндєровців, вони бояться ще когось, а нам боятися нічого, нам треба просто вижити.
Ну це точно, я теж завжди кажу, а що вони зроблять? Війною підуть? Так уже. А, добре, а так може вони від страху вигадують отакі всякі історії про Польщу? І в цьому контексті, може, і Лукашенко повторив оцей вже набивший оскомину стереотип. От нещодавно він же наговорив. Він то чого взагалі включається в цю, в цю історію? Це ж, ну, ясно всім, що це, ну, якась нісенітниця. Він просто повторює це через те, щоб якось, ну, умовно, бути подібним до Путіна.
Ну, концептуально не від великого ума, тому що, розумієте, безкарність розбещує.
Ага.
Я маю на увазі навіть в інформаційному полі, вже наскільки набрехали на російському Т В, що самі все повірили. Розумієте, коли ти брешеш довго і регулярно, то на якийсь день ти можеш злякатися правого сектора возле Кремля. Або боятися комарів всю своє там життя там, до сімдесяти-вісімдесяти років, бояться комарів, снігурів і ще чого завгодно. А вони це продукують щодня. Десь воно працює, але воно працює в основному на простого русского. Це факт. Лукашенко. Лукашенко для мене перестав бути білорусом, він русський. А русський – це не національність, це політична орієнтація, якщо не сказати гірше. Тому він уже не є президентом. І він виконує, знаєте, от Янукович свого часу міг керувати державою багатомільйонною, так, але він вибрав зрадити її. Лукашенко так само. Він же більшість, ну не більшість, а велика частина українців була закохана в нього, що він такий от настоящий хазяйственник, да? І він...
Господарник, так, дороги хороші в Білорусі, продукти дешеві.
Так, да, да, да.
Макдональдс смачніший, мені розказували.
Ну так, і там все, і сонце вище, тепліше, і трава зеленіше. Але, бачите, коли вона густо полита кров'ю, вона зразу втрачає свою цінність. І Лукашенко це зробив, і він перестав бути білоруським лідером, він став елементами ІПСО Росії. Все, уявіть собі, був президентом, а став говорящей головою. Ну, типу Соловйова, там іще, там, Скабєєва. От він став в один рядок, він може це і не вірить. Тому що він, знаєте, чи...
Але народ вірить, оце най- найстрашніше. Ну, народ це знає і відчуває, оце найстрашніше, як на мене.
Але, бачите, народ мав шанс, але не захотів, зняв капці, став на лавку і не захотів Майдану.
Угу.
І тому є покарання за це. Я дуже вболіваю за активну частину білорусів, які у нас воюють на фронті, які сидять по в'язницях у Білорусі, а решта, така як і росіяни, дивляться телевізор і вірять побрехеньки, особливо ті, де Лукашенко показує, откуда должно було бути нападіння.
Ну так.
Чергове він малює цю дурню, і, і, і народ там вірить. Але вони просто не розуміють, що вони вже не є Білоруссю, вони є федеральним округом Росії. Якщо вони цього не зрозуміють і не повстануть, то вони найближчим часом юридично стануть такими.
Пане Олеже, і ще один напрям, куди може адресована бути оця історія про те, що поляки щось хочуть в Україні захопити, ну, власне, на росіян. Але тоді от в мене теж кілька питань. Навіть якщо вони так лякають росіян, що нібито Польща хоче захопити якісь ісконні російські там території, вони ж, навіть оголошуючи свою так звану С В О, казали, що, в принципі, вони орієнтуються там до Дніпра, тому що їм Львів не потрібен, там Івано-Франківськ не потрібен і взагалі Галичина вся не потрібна. Тобто вони свідомо від неї відмовлялися. А зараз, от мовляв, що Польща щось захопить, давайте ми раніше Польщі встигнемо захопити. Так якщо ж вони відмовлялися. Ну, словом, вони протирічать самі собі.
Ну, по-перше, дивіться, ситуація розвивається дуже критично для Росії, тому що вони так відсували від себе НАТО, що присунули НАТО до Санкт-Петербурга. Ну, уявіть собі. І е, російський нарід це з'їв. От з'їв зовсім і навіть не поперхнувся. Відсували на кордони там такі, що вже і не видно і взагалі, ні в бінокль, ні з супутника, а тепер це видно в бінокль і взагалі дуже близько. А чому продають росіянам? Тому що, по-перше, вони хочуть показати, що не вони одні імперіалісти, які готові захоплювати території. А по-друге, вони насправді формують нові образи ворога. І це в Польщі дуже гарно розуміють, тому що я дуже серйозно ставлюсь до того, що відбувається в Росії, коли вони починають в фільмах, в піснях, анекдотах виводити ворога. До цього це були українці, і вони продовжують тут бути. Ну, але ми будемо тією нацією, яка завершить історію цієї імперії. Я в цьому впевнений, рано чи пізно це обов'язково станеться. Але вони туди знов же, одна, якщо подивитися, українець і поляк для них останнім часом, останніх десять або більше років, просто змінюються місцями. Пам'ятаєте, вони вбили весь, росіяни маю на увазі, вбили всю верхушку е, польського політикума.
Так, так, звичайно. Оця, оця авіакатастрофа.
І вони дуже ненавидять. Так, да, да, да. Я думаю, що глядачі наші пам'ятають, це, це дуже страшна ситуація. І в Польщі всі знають, що сталося.
Під Смоленськом, да.
Це вбивство. Так, це вбивство під Смоленськом, і це дуже страшна подія. Тобто у них ворог українець-поляк, потім у них з'являється там нерусський, потім там, ну вибачте, не буду вже ви, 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 використовувати в етері те, що вони говорять про вихідців з Кавказу і так далі, і там, ну, з інших країн. Але зараз ми на перших місцях. І це для росіян зручно, тому що вони так звикли. Вони викривляють історію і забувають, що ми разом з поляками давали е, прочухана е, оцій наволочі, яка називається зараз руським народом і російським військам. Тому м, це тут цілком логічно. Їм постійно треба шукати ворога. От Наришкін, який говорив про те, що Польща скоро нападе, він сам не вірив. І журналісти не вірили. Вони просто, от, от треба це говорити. Я розумію, що він проводить, як у них там називається, не ІПСО, а спец, інформаційна спеціальна операція, так можна так назвати. Да? Він розуміє, що він робить. А журналісти розуміють, що це дурня, але кивають і записують, і завтра це покажуть по телебаченню і в пресі.
Угу.
Це просто е, оболванювання простого русского. Йому потрібно, щоб він, він сидів е, голим місцем у городі, тому що туалет не побудував. Без газу живе, світло там є, там хата підперта палкою, але він повинен розуміти, що у хохлов і що у поляків. От про це він має думати. Він не має бачити, що в нього під ногами. Він повинен бути як русський імпер... ну, імперець, да? Він думає про грядуще, про ті території, які вони хочуть захопити. Так от чому страшно, і поляки це розуміють, коли починають кришити батон, як вони кажуть, на поляків або українців, це про війну.
Угу.
Це наступна територія, яку хочуть захопити. І Польща це дуже знає, а ми вже це відчуваємо самі на, на своїх е, е, там серцях, тілах і душах. І тому поляки разом з нами. Тому що ми для них є щитом від оцього, е, цієї орди, яка теж хоче йти далі, в тому числі, бачите, в них на танках вже не написано, що в Тюмень чи кудись. На Берлін вони все їдуть.
Ну, хай <laughs> вони збираються захопити Берлін, але застрягли під Бахмутом. А, Олеже, дякую вам. Дякую за те, що знайшли час. Олег Лісний, політолог, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».